Весна минає, тепла немає, але краса, що навкруги, так надихає на радість, до життя, дає надію, і в це я вірю, до миру, радості, добра. Біжать хмарки і накрапає дощик, але після дощу завжди виходить сонце. Земля радіє сонцю і дощу. А нам, як завжди, то холодно, то жарко, в собі ніяк ми не знайдемо рівноваги. Прокинувся, радій, що бачиш це, і спів пташок можеш послухать. Ось поряд бджілка пролетіла і на яскраву квітку сіла, і ловить мить, несе пилок, годує своїх діточок. До чого я? Не зволікайте, красу навколо помічайте. І сійте квіти, любов несіть, добро творіть, книжки читайте, рідню і друзів не забувайте, дзвоніть, питання задавайте. Як ти, здоровий? Все гаразд. Заходь на чай, як маєш час. Скажи сьогодні, що хотів сказати. Ніхто не знає, чи буде завтра. За все, що маєш, дякую скажи. З думками ясними у новий день іди. Раскрась свою жизнь яркими красками. Выходи.